Друзі, я когось упіймав. І це не слабе щось. Йолі-палі, дивіться, що відбувається. Друзі, всім привіт! Вибрався сьогодні на рибалочку, половить рибку. В планах половить судачка та окушка. Ну, в общем, ситуацію, друзі, ви побачили. Дядьки вже вон сидять, ловлять, а я все ляси точу. І так, на судачка окушка буде попадатися щучка, випускаємо. Все ж таки нерест, люди добрі. І так, спінінг у мене, як обично, Азура з тестом 3,18 в рості 2,56. Буду кидати на річці різними весами, силікончиком буду пробувати. Почну, думаю, з темного, а там хто його знає. І так, друзі, часу досить таки мало. Поїхали ловити рибу. Ай-ла-ла. Так, друзі, щось я упіймав. Незрозуміло поки що. Риба, все ж таки це риба. І не з першого разу догнала. Тільки я не можу не підняти її поки що. Оу, дивіться, хто до нас пожалував. Пан Щупак. Отлично. А ну, видержим на тест-драйв удилище. Ого. Крепка щука. Оба! Ну, це така, я вам скажу, грам. Та який грам? Це кілушка. Це кілушечка. О, отдай. Ну, така пузата. Хороша, дивіться, яка красуня. Порадувала. До речі, я дивлюся, з цієї сторони п'явок на ній нема. І з цієї сторони п'явок нема. Ну, значить, все ж таки, ця на даний момент, і саме ця щука, вона гуляє. От, в мене стояло, значить, 16 грам. От, 16 грам, отакий синій силікончик, тиша повна була. Тільки поставив 12 грам, щоб провес більший був, і відразу пішли покльовки. От, і я спочатку не зрозумів, перший раз вона таке схопила, йолки-палки, та угомонись, зараз же ж підеш гулять. Вона таке вроді би ударила перший раз, а потім знову догнала і ударила. Тому, друзі, так як зараз нерест, випускаємо рибку назад. Давай, дякую тобі, родная, за те, що ти мене порадувала сьогодні. Біжи. Зустрінемося з тобою, ну, хоча б через місяць-полтора. До речі, зубов майже немає, скидує зуб'я. Оба, пішла. Отлично, перша щука, друзі, є. Це вже радує.
О, по факту, получается, от, вона взяла майже з цієї сторони, але все ж таки ближе до фарватера. О, це мене досить таки порадувало. Отлично, друзі. Зараз поїдемо далі ловити, пробувати. Все ж таки я сьогодні хочу упіймати судака. Ну, буде щука, значить буде щука. От. Відправиться додому, якщо упіймаю знову. І, до речі, що я хотів вам сказати. Оце отут простукував. Дно та тверденьке. Ну, от. І оце як тільки дно тверденьке нащупав, і відразу щука є. О. Як витримав паузу, приблизно десь 2-4 секунди, от і відразу і покльовочка пішла. Тільки вона так сіла, вона не ударила, вона, видно, як би сказати, сіла на неї, на насадочку, та і все. На цьому все закінчилося. Стояло в мене перед цим 16 грам і навіть тичка не було. А чому? Тому що 16 грам в цій частині річці десь приблизно секунда і вона на дні. Тільки підрив зробиш, два оборота, підрив і вона на дні. От і зараз я чувствую, по твердому дну йду. По ідеї, тут должен був би окунь стояти. Ну, поки що окуня немає. І одні зацепи під бережком. Ну нічого. Зараз попробуємо виманити динозавра зубатого. От якого-небудь. Хоча, чесно кажучи, хочеться крупного-крупного окуня. Ну, а що буде, то вже буде. Тому, друзі, поїхали далі ловити. Так, що в мене вийшло щойно? <clears throat> Нікого не трогав, обірвався. Під берегом тут дерев'я, бровки большие. От, но хочеться по цим бровкам пройтися. Ну, прямо вони тут бровки, я, як бачите, на обриві нахожуся. От, і виходить, під берегом бровка. Де бровка, там може судак і окунь стоять. Але ж зацеп і обрив, зацеп і обрив, бо тут такі місця, ну, що не берег, то обрив, обрив і обрив. Тому, друзі, треба бути тут обачнішим. І, до речі, проти течії, виходить, я кинув, течення в нас отак іде, проти течії кинув 12 грам. Ота частина більш мілкіша. Я оце зараз так подумав, мабуть, я поставлю не 12 грам даже, а 10 грам. От. Буду пробувати 10 грам упіймати щось. От. Ну, а зараз на даний час буду в'язатися. Але ж теж досить таки немаловажний фактор, поки я буду в'язатися. Повинна завжди бути віддача в спінінг. Якщо ви не чуєте віддачу, то краще утяжелитися. От, бо без віддачі буде досить таки туго. От, друзі. Ото така штука. Ну, а я поки що в'яжуся. Так, от я перев'язався свою оснасточку. Поставив 10 грам. Буду пробувати з 10 грамами работать. О, щось в мене десь на кончику трапилось. От так, зараз. Опа. Так. Поїхали. Під очерет положимо. Блін, не положив під очерет. Ну нічого, я думаю, там все вийде. Так, от дивіться, Женя що-то упіймав. Га! Що, сошла? Ні, не сошла, я по кончику бачу. От так от. Женя тільки поставив синій цвет, кажу йому, синій став, от і діло сразу буде. А. І йде хорошо. А ну. Покажися, красавица яка.
Давай.
Дава.
Не хочет подниматься.
Сейчас підніметься. Ну, невеличка. Ну так, в районі кіло точно є. Подводь її поближе і за флюр бери, не за шнур, а за флюр. Бо узлик розв'яжеться.
А уже он не должен развязаться.
От що значить, коли нема підсаки. Ні, це більше, ніж кіло. Це спінінгом навіть не можна піднімати. Оце ж я тобі кажу, за флюр.
Включит.
А, ні, ну хороша щука, я скажу. В тебе більше, ніж у мене. Це полторушка стабільна є.
Поплывет тут.
Да, поки Женя буде зараз її освобождати. А ну, подожди, відкрий її рот. Дивіться, друзі, повністю все ковтнуло. От фіолет і зубов, дуже мало зубов.
Да сбоку, да.
Вони збрасують уже зуби, друзі. О, так що нормальна щука. <laughs> Надо і собі вже мусолить. А то я тут все знімаю, да знімаю. Який... Зараз Женя побалакає по телефону. А ну, Жень, скажи, які тебе вага, яка вага грузика, який стоїть тут?
10 грамм.
10 грам. В ударі, ой, в цей, когда свес ішов, как бы, на паузі, да, вона?
Да, он еще даже не опустился.
Не опустився і сразу ударила. З ударом була?
Сразу.
Крепкий удар був, да? От, джигріг, друзі, дивіться.
Аккуратненько вытянем.
Джигріг.
О.
Я поки тут іще свою кидаю по путі паличку.
Сейчас вытянуть аккуратненько ему, чтобы не повредить ее.
От, дивіться, темний фіолет. Отак, темний фіолет такой і джигріг. Крючочок, по-моєму, четверка, да, чи шестерка, ти казав?
Восьмерка.
Восьмерка, от. І оцим шестерочка, да?
А, нет, шестерочка, шестерка, да.
І оцим можна грузиком як волокти в равномерочку, так і можна джигувати спокійно.
10 грамм.
10 грам. І отлично. Ну от. Ёлки-палки. Молодець. Короче, в очерет запердолив. Ви уявляєте, елки-палки. Все, обрив. Ех. Ну нічого, зараз все буде. От. Як не прискорбно, ёлки-палки. Це в мене вже, до речі, за цю рибалку, мабуть, п'ятий чи шостий обрив. От. Не люблю я такого, но що ж зробиш? От. Приходиться обриватися та в'язатися. Ех, ладно, зараз зв'яжусь, поставлю нову рибочку, подивитись, яку я хочу поставити. Цікаво очень. Так, от таку я рибку поставив. Останній раз, коли був на рибалці, досить непогано вона у мене зіграла. Вона така непонятна, і синій, і зелений на ній. От, все залежно від того, в якому вона ракурсі повертається, і від освітлення. От, друзі, тому зараз беремо і закидаємо. Поставив 12 грам. От, по-моєму, перед цим 10 стояло, якщо я не помиляюсь. Зараз подивимось, що до чого. Поїхали. Так, ні, щось діло з цією рибкою у мене не йде. Тому я вирішив вернути все на місце. Тобто, достаю свій коробку з темним силиконом, ложу цю рибку назад, беру от эту рибку. О, хвіст прищемив. Так. Хвостик прищемив, ну нічого страшного. Так, дістаю двойничок. О, є. Опа. Так, далі. Приміряємо і пробиваємо це все діло. О, і пронизуємо через це все діло. Так акуратно, щоб збоку ніде не вилізло. Оба, є. Так, тут, де ти тут?
Тут в мене 12 грам стоїть. Я 12 грам убираю і ставлю знову 10. Де мої тут 12 грам? О. Вон, 10 грам ставлю і одягаю рибку. Ах, на палець насадив собі. Так, отлично. Оба. Так, от така. Вернувся до тої оснастки, де в мене були покльовочки, і поїхали знову мантилять спінінгом. Є. Друзі, оце, мабуть, хороша треснула. От это, да. Давай так, що хай Бог милує. Ух. От это матера. Оба. І виборює своє право на жизнь. Ёлы-палы. Но вона ще не подозріває, що піде додому. Не хоче підніматися. О, от это, смотрите, яка красуня. Уху. Синій силикончик грає. Ну, вся штука в тому, що у мене дуже короткий флюр. О, прийдеться її трошки поморить, сказати: родная, ти мене уж вибач, но я якось тебе буду зараз витягувати. Ну, а може, як обично, зараз з усім піде гулять. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бушевна яка. У мене, мабуть, узлик зараз розв'яжеться. Ёлы-палы. От так. Друзі, ну так от, от. Моя киця. Фух, а п'явок на ній. Ёлки-палки. Ох, красуня моя така. Страшно в руки брать. Тоже, друзі, я вам скажу, даже і не відчув нічого. Поцепилася так легенько, що хай Бог милує. І ковтнула, дивіться, наскільки жадно вона все це діло ковтнула. Розкрий рот і скажи «А». Женя, дай, пожалуйста, ліпгріп. Бо я що-то лоханувся і не взяв свій. Яка красавиця. Ну, хороша така, я вам скажу. Ну, це полторушечка. О.
Оба.
Ножнички дашь доставать? Не достанешь.
Та я сейчас попробую так. Лишь би вона рот відкрила спочатку.
Она два хватило у тебя ж.
А.
Жадно.
Вон, дивіться, як зацепилась. Серйозно, то ножички, блін. У мене. Ні, у мене подлиннее гораздо ножички. Надо свій ліпгріп взяти, він в мене в воблеровому наборі. Йолі-палі, дивіться, як вона зайшла крепко тут. Ну, родная, уж прости. Сама з'їла. О. Главное, ще не забудь, що ззаду спінінг лежить. От така. Дивіться, яка красуня хороша. Ну, я вам скажу, це хороша щука. Ну. Так, ну що, родная, давай сейчас одінем цю штуку, щоб я її не потеряв, як обычно. Бо я такий, що вмію. Дякую, кицю, що ти клюнула. Ну от, клюю чаще. У мене бажано. Давай. Ха! Ну, це не очень красиво получилося, но саме головне, що вона пішла гуляти. Да. Отлично. Ну що, любі друзі, от уже котра щука в мене клюнула. Як обычно, приїжджаєш на окуня целенаправленно, а тобі каже болт, буде щука. Ну, думаю, ладно, буде щука, так щука. Що ж робить, будемо ловити та відпускати. Дивіться, в общей сложности от мій силикончик. От такий джигріг, 10 грам. От, з блісточками, він такий синьо-фіолетовий, ну на нього бере, саме головне. От. Флюрик десь сантиметрів 30-40, та і все. От, тому, друзі, що робить? Далі ловити та випускати. От. Зато я вам ще кое-що покажу. Дивіться. О, дивіться, як бобри працюють. Красота. І тут все повалено, все бобри поїли. Все що угодно. Ну так, ну у нас не про бобрів, а про рибалку, тому, друзі, поїхали далі ловити. Гай-ла-ла. Да. В принципі, я вам скажу, теж непоганий улов. Отака штука. Чесно кажучи, думав, що ухватив или сом, или что-то в этом роде. А оказалось, вот така полюга. Ну зато приятно, як було. О, ну отлично. Зараз кидаємо далі.
До речі, дивіться, яка штука. Получається, кидаєш отак, груз просто течением зносить, навіть не видно, як приземляється. Кидаєш по прямой до очерета туди куда-то, да, там, допустим. Становишься на цю сторону, о, і тоді тільки видно по кончику, коли що опускається. О. А якщо проти течения кидаєш, то його просто-напросто зносить. От, і не видно ні покльовки, нічого. Тому, мабуть, мої щупаки, які присіли, я просто не побачив ні удара, ні покльовки, нічого, бо дуже його несе. Шнур розслаблений до безобразия. О, і не видно покльовок. Хоча коли ж. А, до речі, ж стоїть у мене 12 грам. От, а коли проти течення тянеш, ну, досить таки видержана пауза. Я не знаю, секунд 5 виходить. І тут дуже тяжело спіймати серединку, досить таке непонятне із-за течення. Бо річка широка, сходиться на узьке, от это, і тут досить таки сильна течія. Але нічого, будемо і так ловити. От. А що робити то? Поїхали далі ловити. Поставив роздражалку таку собі. І залишився без хвостика. Я та відчув якусь непонятну штуку. Ну, думаю, ладно. Зараз просто пішов дождик. От, і виходить, що перестало і синій, і красний, всі кольори працюють. Ну і мене сяйнула така мысль. Візьму-ка я поставлю більш тяжелу вагу 16 грам. От, і яркий колір. Думаю, ну, буду гупати, ну, може, як знаєте, то сосед буває такий, попадається інколи, що включить хард рок метал і роздражає. І хочеться прийти до нього в гості і розказати йому, що почом. Оце ж приблизно те ж саме я вирішив зробити і з рибкою. От, рішив виставити такий більш тяжелий і роздражаючий колір. Ну, результат уже показав, є що там. От, згризло хвостик. Так, зафутболив я свій роздражательний ярко-салатовий колір 16 грамами. Але що я роблю в даній ситуації? Я питаюся витримувати паузу. От. Може, якраз на паузі і щось та візьме, бо хвостик відкусило, це було не досить таке приємно. Как би все і на місці, але силікон вже не працює. Тому вирішив поки що паузу витримувати. Ну, не завжди виходить. Ну, при тому, що як тільки 16 грам поставив, досить таки непогано відчувається дно, аж отдача така йде по спінінгу хороша. О. Ну, щось мені кажеться, толку з цього все одно не буде. Ще й хтось дзвонить. Так, вирішив я іти трохи назад. Чому? Тому що я тупо замахався обриватися. Я вже за сьогодні, мабуть, разів 15 обірвався. І у мене вже по факту синього силікона і немає. Плюс розпочинається помалу крапотить дождик. О, тому я вирішив трошки двигатися назад, а дядьки пішли далі бросати собі. От, а я вирішив, ну його в пень. Ну, дійсно, що не заброс — обрив, що не заброс — обрив. Це, чесно кажучи, почало досить таки сильно напрягати. От, скільки вже, ну, реально, разів 15 обірвався. Я думаю, та ну, о, піду назад, бо, ну, буває таке інколи, коли вроді би все нормально, а по факту одні сплошні обриви йдуть. Так би і ловиться, і обриви. Ну, тому в мене, коротше, шнурок мій 006 все. Закинув на очерет, йому амбус прийшов, поставив шнурок 008. О, трошки товще, бо ну його в пень. Уже того шнурка не осталося, поставив цей. Тому, друзі, поїхали далі кидати. Гайлала. Ну, от дивіться, повсюди є от такі штуки валяються. От. Оце ж хто-то постійно ставить сітки, а оце ж такі, як я, приходять і витягують їх. От, ну цю сітку витягнув не я, а хтось інший. От, і куди отак не плюнь, куди не підеш, повсюди є сітки. От. А спінінгістів ганяють. Непонятно чого тільки. Тож би і оно. Ладно так. Оба, друзі, я когось упіймав. І це не слабе щось. Йолі-палі, дивіться, що происходит. А, сойшов. Вот это да.
Ох ти. Фу, що це було? Сом. Знаєте, з чого я взяв? Дивіться, скільки слизі. О, дивіться. Это был сом. Да. І досить, я вам скажу, не маленький. Фу, от это да, я вам скажу. А я й не зрозумів, що вийшло, що происходить. А це був сом, оказується. О, дивіться, ще на шнуру от слизь. А це означає, що тут можуть бути соми сидіть. Фу, оце да. Я в шоці трохи. Ну нічого. Зараз попитаємося знову витягнути. Друзі, ну все. Закінчив я на сьогодні свою рибалочку, оскільки скільки на вулиці йде уже которая година дощ. Досить таки некомфортно ловить, але ж все-таки щось можна упіймати. І так, давайте подивимося по результатам, що у нас з вами вийшло. Значить, приїхав, кидав на ямі спочатку, але на ямі була тишина повна. Потім кидав, пішов по руслу річки. Стояло 16 грам, тишина. Синій колір силикона. Потім я поставив 12 грам і сразу же всадив щуку. Потім я коли, значить, поставив 10 грам і пішли частіше покльовки. Були сходи, відпускали в щуку, хвостики об'їдало. От, а потім в самий конець, уже, можна так сказати, рибалочки я прийшов до ями, думав судачка постібати, але бахнув сом. В принципі, ви це бачили. Таке може робити тільки сом, те, що було. Ух, <laughs> я вам скажу, да. Ну нічого, я ще після того кидав, кидав, пробував сома упіймати, але ні. По спинам щось ходив, чувствував, кончик грав постійно, але нічого не було. Тому, друзі, от така у мене сьогодні рибалочка вийшла. Ну що, кому понравилося відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей.